Очищувальний тонік з ніацинамідом Pr07 від бренду Мезонія. М'яко доглядає за комбінованою, жирною та чутливою шкірою, забезпечуючи помітне вирівнювання тону, зменшення запалень і слідів постакне. У формулі поєднано ніацинамід, що нормалізує секрецію себуму, усуває пігментацію з азелаїновою кислотою, яка очищує пори, бореться з висипаннями та підтримує здоровий вигляд обличчя. Комплекс заспокійливих компонентів із рослинними антиоксидантами зменшує чутливість до зовнішніх чинників і дарує шкірі природне сяйво. Завдяки біоліну шкіра отримує захист мікрофлори та бар'єр від подразнень. Гель алоє вера разом з виноградом забезпечує зволоження, тонізує, знижує почервоніння, а гідролати чебрецю та гісопу мають в'яжуючу дію, зменшують жирність і поліпшують загальний стан шкіри. Ефірна олія меліси ефективно звужує пори, залишаючи шкіру матовою та свіжою, без небажаного блиску. Усі компоненти спрямовані на гармонізацію балансу та очищення без стресу для обличчя. Тонік доречний для щоденного використання вранці та ввечері. Наносьте його на ватний диск і ніжно протирайте попередньо очищене обличчя. Після застосування вона має рівніший, чистий і свіжий вигляд, без ознак подразнення. Текстура тоніка легка та комфортна, не залишає липкої плівки, а систематичне використання допомагає поступово поліпшити зовнішній вигляд і підтримати здоровий стан шкіри.